До повномасштабного вторгнення працював звичайним поліцейським в секторі реагування патрульної поліції, реагував на звернення громадян, допомагав, слідкував за правопорядком. Під час широкомасштабного вторгнення вже вступив в лави штурмової бригади «Лють» і приймав участь в бойових діях, захищав державу. Поранення, це вже було друге поранення, отримав на Торецькому напрямку, коли почався наступ на місто Торецьк. Ми з побратимами з полку «Сафарі» і з дев'яносто п'ятою бригадою стримували наступ на околицях Торецька. Українцям я би хотів сказати, ніколи не опускати руку. Ніколи.
В цьому фільмі ви подивитесь працю штурмового батальйону «Сафарі», який входить також в об'єднану штурмову бригаду «Лють». Хлопці боронили місто Торецьк Донецької області, знаходилися на позиціях тридцять п'ять днів.
Поки вони там злітали, підлітали, розбиралися, в яке вікно залетіти, потрібно було виграти якийсь час. Там було тяжко. Ну там просто така
Фільм є свідченням незламності наших воїнів та постійної боротьби за нашу свободу і незалежність.
Бачиш мужність хлопців і хоробрість, і ще раз розумієш, ким потрібно пишатися.
Я хочу побажати бійцям, які на даний момент боронять нашу країну, стійкості, наполегливості в рішеннях і незламності духу.
Не забувати слова нашої присяги про те, що кожен з нас клявся Україні захищати її і захищати український народ.